Друзі, також хочу поговорити про наш пояс, який складається з двох поясів. Це йде внутрішній. Який великий плюс — це те, що ми зробили тут резинку. При занятті положень там з коліна, лежачи, не зажимає. На системі Velcro він кріпиться до основного пояса. Основний пояс складається з системи повністю MOLLE, яку ви легко можете вплести повністю всі підсумки, які вам потрібно, під магазини, під гранати, аптечка, сумка для скиду. Ось, і що саме основне, що завдяки цьому пластику дає змогу зручно вам фіксувати вашу кобру, і щоб не попадав, не попадало сюди ніякої одежі, ні куртки, нічого. Про сумку скиду на шість магазинів. Ми зробили її трішечки нижче. Ви можете також при використанні сюди додати або підсумок, або що вам потрібно, там підсумок під турникет або під магазин. У нас тут є пластмасове кільце і зручно закидати сюди пусті магазини. Сіточка, яка дає змогу при попаданні там бруду, піску, все, все звідси вийде. Тут є певна система, що з правої, що з лівої сторони ви можете з легкістю зажати, і ваша сумка закриється, при перебіжках ви не втратите ваші пусті магазини.